Відповідь на переслідування, цькування та приниження мого сина військом чумних жінок в електричці Р9Е 658 Ланжерон, Одеса Вапнярка, 5 березня 2025 року. На цькування вони получили заказ. Щось у ніс їй зазирає і вонючістю їй сипле. Вона свій парфюм лиш знає, їй потрібні лише шипри. І, зайнявши всю скамейку, носом дмухає кирпатим. Тут шугають всякі греки, всі носаті, довгі патли, і не дай бо то жидяри, бо противно в вухо дує. Може, опіумом з бракаром, вона нюхає і рахує. Ось пройшов один цибатий, щось наспівував він хрипло, та за мить вже здався братом, бо облитий рідним шипром. Вона жде свого Охріма, він пузато балухастий, любить шипр і курить приму, можуть і циганки вкрасти. Ось ця паскудь шовіняста ділить, множить і рахує, мало-мальськи треба вкрасти, недобіри підрахуєм. І, наївшись сальцісона, бо арабів не шкодує, оця жінка віп-персона зветься бухом підрахуєм. Як зайдете в електричку, беріть ладан ще й з кадилом, бо у пані дурна звичка вас рівнять з лайном і пилом. Дам Лябурб тобі на свято, дам у пристрасті бійця, вона здійме ніж булатний, бо для неї ти вівця. Слухай ти з рахунком лінча, шипром класним обітрись, потім вийди на узбіччя, стукне, грюкне і вдавись.